Заступник генерального секретаря ООН з гуманітарних питань Валерій Амос відвідала Слов'янськ. 23 серпня делегація ООН прибула до міської ради на зустріч із представниками влади та громадськими активістами міста. В планах пані Амос оцінити збиток для цивільного населення від бойових дій на сході України.
Very pleased to have the opportunity to be here in Sloviansk and particularly to be able to see the difference between how the city looked in July and how it looks now.
Доброго ранку. Я дуже рада, що в мене є можливість відвідати сьогодні Слов'янськ, особливо побачити, як відрізняється ситуація, як виглядає місто зараз і на початку липня.
We at the United Nations have been extremely concerned at the way the situation in Ukraine has deteriorated over the last few months.
Нас, Організація Об'єднаних Націй, дуже непокоїть те, як погіршується ситуація в Україні протягом останніх місяців.
And we are seeking to give support in three specific areas.
І ми прагнемо надати підтримку у трьох основних напрямках.
One, with the ongoing political discussions, which we hope will conclude and bring peace, security and stability to Ukraine.
Перше – це підтримка у поточних політичних дискусіях, переговорах, які, ми сподіваємось, призведуть до миру, до стабільності, процвітання в Україні.
The longer the conflict goes on, the more impact it has on ordinary people and the greater the number of people who are displaced.
Що довше триває цей конфлікт, тим більший вплив на звичайних людей і тим більше людей переміщених.
And substantial numbers of people are already returning to the city.
І значна кількість людей вже повертається до міста.
It demonstrates what peace brings.
І це показує, що дає мир.
And we hope that that will be repeated in the parts of the country where we are continuing to see ongoing fighting.
Ми сподіваємося, що цей досвід також повториться і в інших регіонах, місцях України, де відбуваються, продовжуються бої.
My thanks to the local authorities here that I have just had the opportunity to meet,
Я дуже вдячна представникам місцевих органів влади, з якими я зараз мала нагоду зустрітися,
and also to the representatives of national government that I was able to meet yesterday and the day before
а також представникам національного уряду, з якими я зустрічалась учора і позавчора.
for their ongoing strong cooperation with the United Nations.
Я вдячна за їхню постійну і тісну співпрацю з Організацією Об'єднаних Націй.
Expressed concern about the unilateral action of the Russian Federation and also hoped that it would not lead to any kind of escalation between the two countries.
Як ви знаєте, вчора генеральний секретар висловив своє занепокоєння, по-перше, погіршенням гуманітарної ситуації, сказав про те, що необхідно доставляти допомогу тим людям, які знаходяться в зоні конфлікту, і висловився проти, засудив односторонні дії з боку Росії і висловив сподівання, що це не призведе до подальшої ескалації.
There was also a debate at the Security Council yesterday afternoon
І вчора вдень відбулися дебати у Раді безпеки,
in which these issues were discussed.
і там вони обговорювали саме це питання.
Thank you very much.
Під час візиту до Слов'янська Валерій Амос особисто перевірила процеси видачі гуманітарної допомоги. Нагадаємо, Організація Об'єднаних Націй розробила план для районів, які потребують допомоги. Йдеться про забезпечення медичної допомоги, організації медичних норм і тимчасових укриттів. Куратори проєкту попросили у донорів необхідну суму у 33,3 мільйона доларів для Донбасу. В той же час вони розуміють, що з доставкою необхідної допомоги буде проблема через бойові дії.
So the second area in which we are seeking to give support is with respect to humanitarian response efforts.
Другий напрямок підтримки – це підтримка у гуманітарній роботі, гуманітарних діях.
We, of course, are supporting the government's own efforts, but recognize that there are parts of this region where the conflict makes it difficult to get to the people who need assistance.
Ми підтримуємо уряд у його власних ініціативах у наданні гуманітарної допомоги, але ми також усвідомлюємо, що є території в Україні, де важко українському уряду це здійснювати, тому що триває конфлікт.
So as a United Nations, we are supporting with respect to scaling up operational capacity,
Отже, Організація Об'єднаних Націй надає допомогу для того, щоб розширити операційні можливості,
additional supplies,
постачати додаткові вантажі, товари
and looking at ways in which we can get into those more difficult parts of eastern Ukraine.
і розглядати шляхи, як би ми могли отримати доступ до цих територій, де зберігається складна ситуація.
And thirdly, there will be longer-term rehabilitation efforts which are required given the destruction of essential infrastructure.
І третій напрямок – це зусилля з реабілітації, відновлення території, беручи до уваги руйнування для будівель і інфраструктури.
So we are supporting in relation to the assessment of the damage,
Ми надаємо підтримку у оцінці обсягів пошкоджень,
the amount of money required to repair that infrastructure,
оцінці тієї суми коштів, які будуть необхідні для того, щоб відновити інфраструктуру.
and working to ensure that there is a wide range of partners, donor countries, the World Bank, and others that may be able to support with resources those longer-term reconstruction efforts.
І забезпечити залучення партнерів, донорів і Світового банку, і країн Європейського Союзу, які зможуть підтримати роботу з відновлення інфраструктури.
We've been able to see here in Sloviansk how in a very short period of time basic services have been restored.
На прикладі Слов'янська ми можемо побачити, як протягом короткого періоду часу люди в змозі були відновити основні послуги.
В рамках візиту в Слов'янськ делегація планує також відвідати мікрорайон Семенівка у Слов'янську та інші міста, які страждають в результаті бойових.